Виконуємо практичну роботу 5 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2024 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем Практична робота. Перейдемо на другий слайд. І коли ми натискаємо по ось цьому тексту, нам потрібно перейти на деяку веб-сторінку у Вікіпедії. Давайте відкриємо браузер і знайдемо дану сторінку в інтернеті. Введемо ключові слова Вікіпедія Київ. Enter для підтвердження, саме перше посилання, якраз те, яке нам потрібне. Переходимо по ньому, копіюємо з рядка адреси посилання на дану сторінку, виділяємо правою кнопкою по виділеному, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Повертаємося в презентацію, виділяємо ось цей текст, переходимо на вкладку «Вставлення», в групі посилання вибираємо посилання. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати редактор презентацій PowerPoint 2021, але ви можете використовувати іншу версію PowerPoint. У нас має бути зв'язати з файлом веб-сторінкою. У мене вже, бачите, вибрано, вибираємо його. І в рядок адресу вставляємо скопійовану адресу, вставити ОК. Давайте зразу перевіримо, чи воно буде працювати. Натискаємо по цьому посиланні. Бачите, відкрило. Вийдемо з показу презентації. Тепер виділимо ось цей текст. Також вибираємо посилання, але тепер нам потрібно вже перейти на інший слайд даної презентації. Для цього вибираємо «Зв'язати з місцем у документі». І нам потрібно перейти на третій слайд. Вибираємо 3 Україна в цифрах, ОК. Аналогічно робимо для цього тексту. Це в нас четвертий слайд. А для символу України буде шостий слайд. Державні символи. ОК. Перевіряємо. Бачимо, клацнули по історії держави давні часи. І ми перейшли зразу на четвертий слайд. А ось тут перейшли на шостий. Повертаємося на другий слайд, і тепер нам потрібно додати на даний слайд кнопку дії. Для цього на вкладці «Вставлення» в групі ілюстрації вибираємо фігури, опускаємося вниз, де кнопки дії. Ну і нам при натисненні на ось цю кнопку потрібно завершити презентацію. Тому виберемо пусту кнопку. Пуста, клацаємо десь ось тут. Так, щось тільки воно маленьке вийшло. Давайте ще раз попробуємо.
О, вже добре. У вікні, що відкрилося настроювання дії, вибираємо перемикач «Перейти за посиланням», відкриваємо ось цей список і завершити показ. Тобто нам потрібно, щоб презентація закінчилась. Ставимо кнопочку десь ось тут, при бажанні можна змінити її колір, це вже як хочете. Перевіримо, чи закриваємо. Клацаємо по ній. Так, бачите, вийшли з показу презентації. Тепер перейдемо на третій слайд. Додамо також кнопку дії, але виберемо вже на домашню сторінку. Давайте поставимо її ось тут десь. Перейти за гіперпосиланням, відкриваємо список і вибираємо слайд. Нам потрібно перейти на другий слайд. Вибираємо другий слайд, Україна, ОК. ОК. Перевіряємо. Натискаємо, вернулися. Завершуємо. Аналогічну кнопку нам потрібно поставити ще на два слайди. Можна так само, а можна просто скопіювати. Правою кнопкою по кнопці дії. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. І вставляємо його на четвертий слайд. Параметри вставлення. Вибираємо використовувати кінцеву тему, а не зображення. І на шостий слайд. Так, повертається, все добре. Так, тільки не на шостий слайд, а на сьомий нам потрібно було. А тепер справді переходимо на шостий слайд, і коли ми натискаємо по цьому значку піктограмі гучномовця, нам потрібно знову перейти на деяку веб-сторінку Вікіпедії. Знайдемо в Вікіпедії гімн України, копіюємо адресу, вставлення, посилання, зв'язати з файлом веб-сторінкою, ставити ОК. Ну і зразу перевіряємо. Так, відкрилося. Добре. Браузер тепер вже можна закрити. Тепер переходимо на сьомий слайд. І коли ми натискаємо по зображенню, нам потрібно, щоб текст калина переміщався сюди. Ну, для писанки, відповідно, сюди, а для рушника сюди. Отже, спочатку створимо анімацію переміщення для тексту калина.
Виділяємо калину, переходимо на вкладку Анімація. В групі Анімація натискаємо додатково. І нам потрібно шляхи переміщення, лінія. Але воно переміщається вниз, нам потрібно сюди. Бачите, ось тут є такі маркери. Наводимо вказівник миші на червоненький маркер кружочок, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо сюди. Тепер, коли ми клацаємо лівою кнопкою миші, бачите, калина з'їхала туди. Але нам потрібно, щоб даний текст рухався тоді, коли ми клацаємо по зображенню. Для цього нам потрібно створити тригер для даного тексту. Виділяємо дану анімацію. Тут для зручності навіть відкриємо область анімації. Бачите, анімація ось ця виділена. Вибираємо тригер ось тут на вкладці анімації в групі додаткові параметри анімації. Після клацання нам потрібно вибрати ось цей рисунок. Ну, але не зрозуміло, який саме нам рисунок тут потрібний. Через це перейдемо на вкладку Основне. Виберемо Виділити, область виділення. І це в нас рисунок 4. Давайте, щоб не запутатись, навіть перейменуємо. Тепер ми не запутаємося, повертаємося на анімацію. Це вже можна закрити вибірка. Виділяємо анімацію. Ну і так само тригер після клацання. Калина. Зразу перевіряємо. Бачите, коли ми наводимо вказівник миші на зображення калини, у нас курсор миші стає як при наведенні на гіперпосилання. Клацаємо. Калина рухається сюди. Якщо ми клацаємо не по зображенню, просто переходимо на наступний слайд. Ну, у зв'язку з тим, що наступного слайду немає, то завершення презентації. Аналогічно робимо для писанки. Зразу додаємо тригер. І для рушника.
Анімація спрацьовує добре. І на цьому все. Залишилося зберегти. Виберемо файл "Зберегти як", тому що будемо зберігати в іншому місці, а саме у власній папці. Ім'я нехай буде "Практична робота 5". Зберегти. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!